Буде знищений і крапка. Служба безпеки України готує нові спецоперації, щоб із кінцями ліквідувати Чорноморський флот РФ у тимчасово окупованому Криму. Сховатися загарбникам не вдасться, каже голова СБУ.
Готуємо сюрпризи, знайдемо їх всюди. Ми наносимо удар ворогу голкою у саме серце. Кожна спецоперація СБУ дає конкретну ціль, даючи свій результат. Усе це в комплексі ускладнює можливості РФ із ведення війни та наближає нашу перемогу.
Найчастіше бійцям спецслужби нищити російські кораблі допомагають вітчизняні морські дрони Sea Baby. Один із таких дронів несе близько 850 кілограм вибухівки. Особливий він тим, що здатен працювати в штормових умовах, через що його складно виявити.
Ці хлопці нам дуже допомагають. Поступово витісняємо Чорноморський флот РФ із Криму.
Ці безпілотники успішно атакували та продовжують бити по Керченському мосту та російських кораблях. Минулого та і цьогоріч морські безпілотники уразили 10 важливих для Росії суден, зокрема ракетоносії та десантні борти. Ці атаки змусили Москву евакуювати залишки свого флоту до Новоазовська. Це убезпечило Україні доступ до власних портів. Щодо так званого Кримського мосту, він поки працює, каже очільник СБУ, але частково після низки ударів по ньому.
Це законна ціль для нас згідно з міжнародним правом і правилами війни. Законодавство України також дозволяє нам атакувати цей об'єкт, і ми повинні знищити логістику нашого противника.
Більшість своїх операцій Служба безпеки України здійснює на тимчасово окупованих Росією територіях. На відміну від окупантів, головна ціль розвідників – військові об'єкти, а не житлові будинки, садочки та лікарні.